Виконуємо номер тисяча триста десять із підручника Алгебра сім та номер двадцять вісім із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь і два завдання. Приступаємо до виконання. Розв'язуємо методом додавання. Помножимо перше рівняння на три. Отримаємо шість ікс додати три ігрек дорівнює мінус шість. Друге переписали. Виконуємо почленне додавання. Маємо шість ікс додати мінус шість ікс, нуль ікс. три ігрек додати мінус три ігрек, нуль ігрек. І мінус шість додати шість буде нуль. Отже, система має, в нас отримали правильну числову рівність безліч розв'язків. Система має безліч розв'язків. Х будь-яке число, тоді y буде дорівнювати мінус два мінус два ікс. І тепер друге завдання помножимо на мінус два перше рівняння. Отримаємо мінус два ікс додати шість ігрек дорівнює мінус десять. Друге переписали. Виконуємо почленне додавання. Маємо нуль ікс додати нуль ігрек дорівнює мінус три. Ми отримали неправильну числову рівність, тому система не має розв'язків. Номер тисяча триста десять із підручника Алгебра сім та номер двадцять вісім із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім виконано.